Господи, Ісусе Христе, наш Спасителю і найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує на всьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю святою кров'ю непорочною здобув і освятив. А князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе, єдиного Бога, вірують, молитвами і побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб всіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, Троїці єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.